Друзі, дякую. Трошки мені дивно, що стільки уваги саме мені, тому що насправді нічого не робиться, коли сам. Коли є команда, коли є плечі, то тоді все виходить. В першу чергу я хочу подякувати владі села, Моринській сільській раді. Дякую. Дякую голові Євгену Штаньку за те, що зробив просто неймовірно багато для того, щоб Ше.Fest дві тисячі шістнадцять відбувся в Моринцях і відбувся якісно. Дуже дякую, Євген. Дякую Ларисі Кириченко, секретарю Моринської сільської ради. Ти неймовірна, Лариса. Я не знаю, де ти. Десь є. Я надіюсь, тут всі. Всі друзі. Я тут не бачу художників. Де художники? Поїхали, там, перепрошую. А, мене навчили писати списки, тому що я геть забуваю все. А, да. Ні, я не нервуюсь. Я, я дякую всій громаді села і всім депутатам за це адекватне рішення заборонити продаж алкоголю. Я думала, це нереально, але це цілком реально. Дякую вам. І справді, порівнянні з двома роками тому, це просто десять кроків вперед, те, що цього разу справді фестиваль вдався цілком безалкогольний. Це неймовірно. Дякую нашій охороні Соколу Свободи. Дякую сектору безпеки. Далі буде дуже багато. Відокремленому підрозділу громадської організації «Самооборона Майдану» Черкаської області, міста Ватутіну, правому сектору Черкаської області, резервній сотні ДУК правого сектору, праву молодь, командиру Петру Гогунцю, я надіюсь, він десь тут. Петро, дякую тобі. Е, дякую ем ве есу, кримінальній поліції з Звенигородки за те, що нас сьогодні охороняли, ви молодці. Е, дякую молодому народному руху, моринчанам всім, Руслану Попатюку, Вірі Чепурній, Катерині Довлетовій. Тут, тут просто дуже великий список моринчан, які нас підтримали. Аміна Мамай, ти десь тут? Є? Амінка? Дякую тобі. Олександру Компа-, Компанієнку теж. Всеукраїнському об'єднанню «Свобода» теж велике дякую. Дякую технічному обслуговуванню Сергію Турбанову. Сергію, ти десь там, я тобі дякую.
Дякую друзям, які чомусь тут не присутні. Надії Швачак, Надії Андрікевич, Лізі Тарасовій. Дякую за вклад в Ше.Fest. Я трошки нудна, але я перепрошую, тому що ці всі люди реально зробили дуже багато для того, щоб цей фестиваль сьогодні відбувся. Всім нашим волонтерам. Де ви? Волонтери, підніміть ручки. Дякую вам. Ви молодці. Черкаський ОДА, Міністерство молоді та спорту, всім меценатам і друзям, які допомогли реалізувати. Юрку Ботнару окрема подяка. Художникам Настя Хоменко, ти тут? Настя, тобі теж дякую. А тепер я представлю всіх по черзі. Це Тетяна Сапсай. Вона координатор просвітницької галявини, вона величезна молодець. Це її чоловік Павло Сапсай. Якби не Павло, я не знаю, що було. Він просто три лайки. Наш сільський голова. Молодець. Юрко, ведучий, третій рік поспіль. Чому ти на це погоджуєшся, я не знаю. Технічні питання Дмитро Колоша. Волонтери. Е, ти ще не Колоша? Е, Вікторія Михайловська. Правильно? Правильно. Так. Музична сцена Віталій Калініченко. Підбірка гуртів просто неймовірна. Координатор театрів Катерина Завада. Координатор музичної сцени Сергій Позивайло. Наша неймовірна ведуча Злата Зоряна Паламарчук. І наш неймовірний київський ведучий, який став вже і моринським ведучим, Олександр Висоцький. Е, я надам вам по кілька слів. Почнемо з тебе, Тетянко.
А, Я вам неймовірно дякую, дякую, дякую.
Моринчани, кияни, українці, ви круті. Дякую.
Від усієї Моринської громади дякую насамперед організаторам, всім тим, хто приймали участь в проведенні цього фестивалю. Це було дуже, дуже нелегко. Дякую підприємцям моринським, які підтримали наше, наше рішення. Дякую всім. Дякую за чудовий настрій. Дякую, що відвідали Моринці. Дякую.
Я і без того, напевно, найбільше говорив, але Ше.Fest – це той приклад, як з маленької ідеї може виникнути велика справа. І це завдяки тим людям, які об'єдналися навколо цієї ідеї, і завдяки вам, які підтримали її.
Я хочу подякувати всім, хто допоміг, доклав хоч краплинку зусиль для того, щоб все тут відбулося. Дякую нашим фотографам, які там присутні, відеооператорам, решті журналістів, волонтерам, всім, хто там пожертвував гривню, десяточку чи скільки на спільнокошті і вклав все, що міг в наш фестиваль. Будемо старатися щороку робити його кращим, кращим. І дякую вам.
Друзі, хочу окремо подякувати нашій ланці нашого колективу, це нашим волонтерам. Будь ласка, поаплодуйте їм ще раз. Тому що без них було б дуже тяжко. Ну і, звісно, дякуємо вам усім за те, що ви тут є, і, надіюся, будете далі з нами. Дякуємо вам.
Я приєднуюсь до слів подяки вже від моїх колег по сцені і до тих слів, що буде зараз ще звучати. Але в першу чергу хочеться подякувати Шевченку, який об'єднав нас тут всіх сьогодні. І хотів запитати, вам сподобалась музика? Ну, це подяка для всіх нас. <laughs> Дякую.
Дякую всім вам, ви нас дуже надихаєте. Дякую всій нашій команді, дякую е, директору клубу Олександру, який дуже багато зробив, його з нами зараз немає, він вже відпочиває. І дякую за те, що ви нас слухали, ви з нами були і ви запалили з нами. Дякую!
Просто дякую всім і скажіть, ви відірвалися? Тоді давайте так, як вчора вчив Положинський. Ше, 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 ше! Буде ше! Правда?
Після Сергія важко щось сказати. Насправді, друзі, обличчя фестивалю – це не лише його початок, а й його завершення. І ми дуже раді, що тут залишалася і залишається така величезницька кількість людей. Вас видно тут кожного, ваші руки, ваші очі. Давайте збиратися наступного року, тому що ми цього варті. Давайте будемо фестивалити і до нових зустрічей!
Я хочу сказати, що дуже добре, що Ше.Fest безалкогольний. Немає алкоголю, немає проблем. І хотів подякувати Юлії Капшученко та всім організаторам найпатріотичнішого фестивалю «Ше.Fest» від всіх бійців та добровольців російсько-української війни за надану нам та нашим близьким можливість.
Е, чесно кажучи, для мене це абсолютно перший досвід такого. Я дуже вдячний вам за те, що мене прийняли, бо для мене велика честь бути частиною цього прекрасного дійства. Саме тому, що Шевченко реально крутий. І знаєте, я про що подумав? Якщо ви хочете зрозуміти його, як би він себе вів, що це була за особа, яку місію він ніс, подивіться на самих себе. Ви є реально Тарас Шевченко, те, що він хотів. І всі люди, які співали на цій сцені для вас, працювали, щось робили, вигадували, це колективний він, адже ми частина світу, який придумав саме він. Я дуже дякую вам за те, що тут було повно енергії, якийсь стовп неймовірної такої космічної енергії. Може, це було навіть трошки краще, ніж Майдан, бо тут це все було на позитиві, про життя. І я не знаю, що ви повинні робити і як ми повинні з вами молитись, щоб наступного року це все відбулось знову. Бо воно таке якесь потрібне, воно може, може ми без нього і обійшлись би так і ходили собі своїми стежками з роботи додому, але якось світ без таких класних речей буде якоюсь квазі. І Шевченко так подивиться, скаже: Господи Боже, фу! Друзі, дякую. І ми заспіваємо гімн, можна? Це ж, це ж оригінально завжди співати гімн, бо це найкраща пісня в світі. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! А тепер, друзі, солоденький пряничок. Зараз.
Селфі.
Боже, матінко, пробачте, я піду на коліна на кукурудзу вставати.
Як ти міг забути?
У нас буде...
Друзі, підтягуйтесь, зробимо спільне фото.
У нас ще є театр вогню Радослав, який сьогодні покаже нам шоу.
Друг фотографа он.
Повинно, я не знаю, стати виш... вишенькою на торті.
Все, всі готові? Все, ви супер!